24 травня 2025 року місто Болград вдруге поспіль стало осередком потужних економічних імпульсів, приймаючи другий міжнародний Бессарабський економічний форум. Ця подія, що вже встигла здобути статус ключової платформи для розвитку півдня Одещини, цьогоріч перевершила всі очікування, зібравши велику кількість учасників та розкривши нові можливості для інвестицій та міжнародної співпраці.
Дякую кожному, хто долучився до організації цього форуму, нашим партнерам, керівникам громад, підприємцям, експертам, громадським організаціям. Особлива подяка учасникам благодійного ярмарку за підтримку ЗСУ. Ви доводите, що бізнес і громада здатні не лише розвивати економіку, а й ґрунтувати стрій, а тримати стрій у тилу. Щиро дякую закордонним партнерам, які розділили з нами сьогоднішній день. Ваша підтримка надихає. І, безумовно, низький уклін нашим захисникам, тим, хто боронить Україну зараз, і тим, хто вже не з нами. Завдяки їм ми маємо можливість зустрічатися, працювати, планувати майбутнє. Світла пам'ять кожному, хто віддав життя за свободу нашої держави. Бажаю всім плідної роботи, нових рішень, корисних знайомств і натхнення. Разом до перемоги!
Ми приїхали зі своїм соціальним проєктом, сподіваємося на міжнародне співробітництво, партнерство. Тобто побачимо взагалі, що нам покажуть на форумі, а потім ми вже висловимо свою думку по майбутнім нашим планам. Вважаємо, що дійсно це потрібно і потрібно нам об'єднуватися в даний час. Так?
Форум, організований Болградською міською радою за активної підтримки Болградської районної ради та районної державної адміністрації, став знаковим місцем зустрічі для 378 зареєстрованих учасників. Географія форуму вражає. Окрім делегатів з громад Болградського, Ізмаїльського, Білгород-Дністровського районів, а також Одеси та Києва, до Болграда прибули представники семи країн світу: Болгарії, Молдови, Румунії, Норвегії, Туреччини, Китаю та Лівії. Це підкреслює не лише регіональне, а й міжнародне значення події.
Сьогоднішній захід – це надзвичайно важливий для розвитку всього нашого регіону, всієї Одеської області, тому що ми стикаємося кожен день з якимись викликами новими, які диктує нам і час, і, на жаль, війна, яка проходить в нашій країні. Сьогодні на цьому форумі всі учасники шукають Інші шляхи, додаткові шляхи з великим бажанням для того, щоб розвивати свій регіон, свою громаду, свою область і таким чином і всю нашу країну. Я хотів подякувати всім і учасникам, і саме головне організаторам, тому що це така кропітлива і тяжка робота, яку потрібно організувати, зробити, провести. І я надіюсь, ще раз хочу повторити, що цей захід буде далі розвиватися, продовжуватись і стане такою візитною карткою всієї Бессарабії в місті Болград.
Серед високоповажних гостей були представники керівництва Одеської обласної державної адміністрації та обласної ради, місцевих органів влади, а також численні представники банківських установ, вищих навчальних закладів, благодійних фондів, громадських організацій, інвестори та підприємці. Їхня присутність засвідчила беззаперечну актуальність та важливість обговорюваних на форумі тем.
Показати себе, побачити інші громади, зустрітися з новими людьми, можливо, знайти нових партнерів, нові можливості для розвитку нашої громади. Сьогодні я буду представляти проєкт, який пов'язаний безпосередньо з створенням безпечних умов в громаді. Це про створення центру безпеки. Для нас це пріоритет номер один, бо ми живемо в зоні ризикового, скажімо так, клімату, дуже посушливого, у нас дуже багато пожеж, надзвичайних критичних ситуацій, і ми дуже дбаємо про безпеку нашого населення. І ми сьогодні цю ідею будемо представляти і працюємо на те, щоб дійсно створити такий класний, сучасний, багатофункціональний центр безпеки.
Урочисте відкриття форуму ознаменувалося низкою промов від ключових фігур української та міжнародної політики і дипломатії. Кожна промова підкреслювала стратегічну важливість інвестиційного розвитку Бессарабії та її потенціал у європейському розвитку.
Та настання миру нам потрібно буде відновлювати країну фактично з нуля, і це важка важка праця і великі інвестиції. І саме цей форум це символ цих інвестицій, які, я впевнений, прийдуть в Україну, тому що дійсно ця земля дуже і дуже перспективна, це розуміє зараз весь світ. Як народний депутат України, як член комітету з питань фінансової, митної та банківської політики, я готовий зробити все від мене залежне для того, щоб допомогти і керівництву району, і керівництву міста, і співпрацювати з обласною державною адміністрацією, обласною радою для того, Щоб наша рідна Одеська область ставала ще більшою перлиною в короні прекрасної держави України.
Робоча програма форуму була надзвичайно насиченою та розгалуженою, пропонуючи учасникам глибоке занурення в ключові сектори економіки. Одночасно на форумі працювали 10 тематичних секцій, що охоплювали найактуальніші напрямки. Це сільське господарство, туризм, енергетика, міжнародні та урядові грантові програми, інфраструктура та логістика, підприємництво, соціальні проєкти, промисловість та індустріальні парки, екологія, IT-сфера.
Сьогодні ми тут, щоб представити грантові програми для розвитку підприємництва та також про можливості та практичні поради. Дякуємо за запрошення Болградській міській раді та районній адміністрації. Вбачаємо, що форум стане таким діалоговим майданчиком для розвитку підприємництва та взагалі економічного потенціалу Бессарабії.
На форумі було презентовано близько 100 перспективних проєктів, що свідчить про значний потенціал регіону. Учасники також мали унікальну можливість отримати індивідуальні консультації від провідних фахівців департаментів Одеської обласної державної адміністрації, Агенції регіонального розвитку, юристів та банкірів, що сприяло прямому налагодженню ділових зв'язків.
Форум відбувся дуже на гарному рівні. Були много представлено проєктів, були представлені і в такій сфері, як соціальній. Ми представляли ветеранський хаб. Я надіюсь, що ми в цьому році цей проєкт вместе з нашим героєм України Владиславом Бондарем воплотимо в життя. Було много желаючих, бажаючих виступити, показати свої проекти. Це важливо. Саме головне, що наші спеціалісти наших громад вже навчилися свої проекти, свої побажання, желання свої, як презентувати, навчилися презентувати їх. Без економіки ми не зможемо захищати нашу країну. І ті низький уклін нашим захисникам і захисницям за те, що вони відстоюють наші права. А наша задача здесь, в тилу, Зробити так, щоб у військових було все потрібно для того, щоб вони захищали нас від ворога.
Кульмінацією ділової частини форуму стало підписання низки важливих угод, що матимуть довгостроковий вплив на розвиток регіону. Болградський міський голова Сергій Дмитрієв підписав меморандум про співпрацю з муніципалітетом міста Комрат Республіки Молдова, зміцнюючи міжнародні зв'язки.
В первую очередь хочу поблагодарить за приглашение, за на столь важное мероприятие, так как экономический форум – это один из инструментов для того, чтобы собрать тех инвесторов, партнеров в одно единое и развить какие-то либо новые направления, новые идеи. К тому же хочу отметить, что сегодня между Болградом и нашим городом подписано соглашение о сотрудничестве в различных направлениях, таких как культурных мероприятий, спортивных мероприятий и, конечно же, по привлечению инвестиций, так как наш город является одним из лидирующих городов, которые довольно-таки не только ну, в стране, да, привлекает и различные гранты, но также и международного значения.
Також було підписано угоду з Арцизькою міською радою, що відкриває нові можливості для міжмуніципального співробітництва. Окрім того, форум став майданчиком для підписання договорів з представниками бізнесу у сферах екології та енергозбереження, що свідчить про орієнтацію регіону на сталий розвиток. Варто відзначити і значний внесок форуму у підтримку Збройних сил України. Ініціатива Болградської міської ради та благодійного фонду «Ліга добрих справ UA» щодо збору коштів для української армії була активно підтримана. Протягом дня на території Центру культури та дозвілля Болградської міської ради працював благодійний ярмарок, де місцеві майстри та підприємці реалізували свою продукцію. А на кожній секції форуму були встановлені скриньки для благодійних внесків.
Це такий потенціал для туризму, для саме туризму місцевого, щоб сюди люди приїжджали, щось бачили цікаве, не таке, як всіх. Дякую дуже всім майстрам, всім підприємцям, які долучаються і стільки багато роблять на підтримку ЗСУ. Слава Україні!
Завершився день яскравим патріотичним концертом «Просто неба».
Це підкреслило єдність та незламний дух Болградської громади. Загалом під час дня вдалося зібрати 30 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. За висновками організаційного комітету, другий міжнародний Бессарабський економічний форум вдруге поспіль підтвердив свій статус ефективної платформи для діалогу між владою, бізнесом та міжнародними партнерами. Тісна співпраця цих сторін дозволяє зміцнити економічний потенціал регіону, залучаючи кошти не лише з державних програм, а й європейські інвестиції для реалізації соціальних, аграрних, інфраструктурних, культурних та освітніх проєктів.
Цей форум в Болграді, місто Болград – це місто, що об'єднує. Об'єднує владу, бізнес, научний компонент, університети, людей. Перш за все людей. Для чого? Кожен, хто є в цій залі, представники бізнесу, наші міжнародні партнери, мешканці Болграда, Одещини, Києва, будь-якого міста. Ми всі маємо одну ціль. Це економічний добробут нашої країни. Ми всі робимо все можливе, а інколи і неможливе для того, щоб пришвидшити щоб в нашій країні наступив мир.
У 2025 році ініціативу Болградської міської ради щодо проведення другого міжнародного Бессарабського економічного форуму підтримали одразу 14 спонсорів та меценатів. Цей форум став переконливим свідченням того, що Бессарабія має всі шанси стати конкурентоспроможним та інвестиційно привабливим регіоном завдяки спільній роботі молодих та досвідчених фахівців.
Це вже другий форум, який ми проводимо в такому форматі секціонних засідань. Це дає нам можливість презентувати проекти, запропоновані в різних напрямках економіки. Приємно визначити, що в цьому році виявили зацікавленість в форумі більше представників зарубіжних країн, наукових закладів, інвестиційних фондів. Також збільшилась кількість спонсорів. Найголовнішим підсумком та приємним моментом є те, що після першого форуму було реалізовано чимало проєктів. Сподіваюся, що нинішній форум буде мати ще більший успіх. Дякую.
Значна кількість отриманих довгострокових грантів та участь у міжнародних програмах є яскравим підтвердженням цього. Організатори вже працюють над формуванням бази запропонованих проєктів, продовжуючи обговорення з їхніми авторами щодо втілення та залучення необхідних коштів.